Товариство, всім добрий вечір, слава Україні! Ми сьогодні в мальовничому місті Трускавець. Ми приїхали до наших героїв, до наших захисників України, привезли їм багато-багато цікавого, смачного. Ви навіть бачите, народний артист робить огляд. Слава Україні, Мар'ян Васильович!
Героям слава! Що вам сказати, люди добрі? Сьогодні, в той святковий день, ми приїхали до наших героїв, до наших хлопців і дівчат, дякуючи яким ми можемо вести своє життя. Ну, я би не сказав, що нормальне, але, в принципі, ми можемо святкувати, ми можемо е- ходити на роботу, ми можемо співати пісні, ми можемо е- дотримуватися своїх традицій. І це все дякуючи нашим хлопцям, нашим героям. От сьогодні ми хочемо їм віддячити за це піснями українськими, смаколиками, водички привезли. Оце, розумієте, трошки е, їхнє життя якось розмаїтити, звичайно. Це е, наше завдання, це музика заради життя, ми тим займаємося кожної неділі, кожної суботи, серед тижня їздимо по шпиталях, ми їздимо по селах і містах Львівщини і все це працюємо на Збройні Сили. Слава Україні!
Героям слава! Дороге товариство, дорогі наші друзі, дорогі наші захисники. Як ви побачили, сьогодні ми в мальовничому Трускавці, де будемо розпочинали прекрасний концерт, але я хочу, щоб ще пару слів доповнив наш співорганізатор команди «Музика заради життя» Володимир Чаплинський, де передала громада і дівчата такі прекрасні випічки. Це Володя зараз вам все доповнить.
Шановне товариство, всім слава Україні, слава Ісусу Христу! В це прекрасне сьогоднішнє свято хотів би подякувати всім людям, які донатять, які приходять на концерти, які допомагають нашим захисникам. Вони цього потребують, потребують нашої допомоги. Дуже хотів би щиро подякувати дуже крутим хлопцям з Ч Р З. Це родина Винників, які щодня допомагають хлопцям і своїй рідній амбулаторії, дівчатам, які теж неодноразово долучаються і підтримують нашу команду. Слава Україні! Разом до перемоги!
А це, друзі, випічки прекрасні передали Володєва лабора... амбулаторія. Місто Де є директором пан Володимир Чаплинський. Прошу любити, поважати, шанувати, тому що це є людина прекрасна, яка ніколи не підведе, яка завжди знайде час і на своєму місці любу хвилину дня і ночі двадцять чотири на сім.
Слава Україні!
Героям слава! Ну що, друзі, я вам все зроблю, поки що покажу. Дякую також хлопцям Андрію Барану, який нам допомагає з водою, що ми можемо воду в них закупити по ціні виробника. Це є вода Рогатинська джерельна. Як ви побачили нашу, наше оформлення по столу, ми є Міжнародний благодійний фонд відбудови та розвитку «Українська мрія», музика заради життя. Ці випічки, що Володя вам розказав, там ще передали, друзі, огірки. Як ви побачили, багато-багато всього тут є, цікавого, смачного. І наша команда «Музика заради життя» в мальовничому сьогодні Трускавці буде розпочинати прекрасне дійство. Але ще ми маємо пані Надію. Слава Україні, слава Ісусу Христу!
Героям слава!
Пані Надія, ви в прямому ефірі.
Я слухаю. Ми вам дуже раді, ми дякуємо вам, що ви до нас приїжджаєте, наших хлопців підтримуєте, привозите солодощі, водичку, концерт даєте.
Ну як вам?
Так що ми вам за то дуже вдячні. І хлопці теж.
Дякуємо, дякуємо. Ну і будемо зараз розпочинали концерт. Так що, так що слухаємо і продовжуємо.
Ну, прошу дуже. Ми теж будемо слухати, підспівувати, підтримувати вас.
Ну що, шатриця? Так, Віктор Щомак. Ми готові? Так. Люба Киселичак. Анастасія Чубінська.
Всім привіт!
Вітаємо. Анастасія Марія.
Дякую за привітання. Приїхали сьогодні до наших хлопців, трошки їм підняти настрій, тому дивіться наш концерт і не пропускайте.
Там є Галя, йди його голоси. Пані Наталя. Ван Боб. Дрозд В'ячеслав.
Боб Дрозд вітає вас всіх. Надіємося на гарний концерт.
Ганна Романишин.
Всім гарного дня!
Наталя.
Всім гарного настрою. Приїхали хлопцям подарувати пісенну творчість і подякувати за їхній захист.
Аліна Врублевська.
Дорогі наші захисники, хай щастить вам у вашому житті і оберігає вас завжди Бог.
Так, товариство. Ми готові до початку концерту. Там ще Мар'яна, Ярина Бубенчик, наша ведуча, і ми будемо зараз розпочинати. Ну що, Віть?
Я покохала, так? То що є один такий.
Тільки одна, так.
Так, товариство. Устим Чаплинський ще добігає, десь репетицію робив. Ну, і... Так, ти оголосив?
Так, ярмарки, тебе знайшов.
Можна, можна фонгра... витягнути вже флешку?
Подожди. Ага. Ярмарки, тебе знайшов. І третя яка була?
Я покохала. Якщо треба, якщо не треба, то не треба.
Є три. Все є?
І я звідки знаю, я номерую так, як я. Ви собі, я...
Можна забрати вже флешку чи ні?
Ну тому й кажу, щоб ви щоб я собі коло ваших комп'ютерів.
От можна забрати флешку чи ні?
Все, флешку можеш витягнути.
Угу.
Так, друзі, я включаю. Там включай щось. Друзі.
Дай там більше звуку на плеєрі. О, добре.